Христос посеред нас, дорогі друзі, дорогі браті і сестри. Сьогодні у цій другій науці про е, вчення свідків Єгови хотів би з вами продовжити аналіз їхнього віровчення, що вони навчають і що навчає Священне Писання. У першому відео ми з вами так коротенько розібралися, що навчають свідки Єгови, зокрема про е, тринітарне богослів'я церкви, тобто про таїнство Пресвятої Трійці, про особу Ісуса Христа, правдивого Бога і правдивої людини, про вічну безсмертну душу. Сьогодні продовжимо вивчати вчення Священного Писання і те, що навчають нас свідки Єгови. Отже, найперше, знаком кожного християнина є Святий Хрест Господній, <clears throat> яким ми осіняємо себе, яким розпочинаємо свою молитву, кажучи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отже, цим знаком Святого Хреста ми визнаємо, що Господь наш Ісус Христос помер на хресті. І хрест з того часу знав знаком нашого спасіння, знаряддям, на якому Син Божий переміг диявола і смерть. Свідки Єгови це заперечують. Вони кажуть, що Господь, вони кажуть, що Ісус Христос найперше був людиною, що повторює вчення Арія, пресвітера, якого осудила церква на першому Нікейському соборі в триста двадцять п'ятому році. Отже, вони є послідовниками Арія, які навчають, що Ісус не є Богом і що Ісус не помер на хресті. Тобто його розіп'яли на палі, що повністю суперечить священному Писанню. Отже, Ісус помер на хресті, тому що така була смерть у Римській імперії. Це була страшна смерть, болюча смерть, яку Син Божий, Господь і Бог Ісус Христос обирає собі для того, щоб примирити людину з Богом. Тобто Ісус, правдивий Бог, стає правдивою людиною, приймає на себе людське тіло, приймає людську природу, уподібнюється до нас у всьому, окрім гріха, щоб померти на хресті і принести надолуження за гріхи людського роду. Отже, якщо Ісус не є Богом, то людина не може принести таку жертву відкуплення, тому що жертва людини є ніщо перед Богом, навіть найдосконалішої людини. І тому церква навчає на основі Біблії, що Ісус є Богом, і Ісус помер на хресті. І хрест того часу для нас стає знаком нашого спасіння.
І про це апостол Павло каже у посланні до Коринтян в першому розділі вісімнадцятому вірші: «Бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємось, сила Божа», каже апостол Павло у посланні до Коринтян в першому розділі вісімнадцятому вірші. Далі Ісус Христос каже, як Мойсей підняв мідяного змія в пустині для нашого спасіння, так Син чоловічий буде піднесений над світом, щоб ті, хто вірує в нього, мали життя вічне. Каже апостол Іван Богослов у Євангелії від Івана в третьому розділі, чотирнадцятому вірші. Отже, слово про хрест глупота тим, що погибають. Для свідків Єгови слово про хрест є глупотою. Висновок який вони погибають. Йдемо далі. Свідки Єгови навчають, що ми творимо ідолопоклонство, молячись перед образами, зображеннями, перед іконами. Це так само є помилкою, тому що вони кажуть, що ми поклоняємося ідолам. Дійсно, колись у давнину люди витворювали собі ідолів з дерева, з каменю і казали, це є мій Бог, я приношу йому жертву. Це було ідолопоклонство. Натомість, чи творять християни ідолопоклонство, молячись перед образами, зображеннями, якими є ікони, фігури, статуї? Зовсім ні, тому що ми не молимося до цього зображення. Ми молимося через зображення до того, хто є зображений на цій іконі, до Ісуса Христа, до Пресвятої Богородиці, до святих, які вже є в небі, зокрема, молячись до святих про їхнє заступництво, тому що вони вже осягнули небо, і вони вже є біля Божого престолу, і ми молимося до них, святий Отче Василіє Великий, святий апостоле Петре, святі мученики, моліть Бога за спасіння моєї душі. Отже, так само і свідки Єгови заперечують молитву заступництва до святих, до Пресвятої Богородиці, навчають, що Богородиця мала інших дітей, що є неправдою, тому що дійсно і у Святому Євангелії є місця, де сказано про те, що Ісусе, до тебе прийшли твої брати, хочуть побачитись з тобою, але це були дворідні брати Ісуса Христа. Це не були рідні брати. Матір Божа залишилася непорочною, Пресвятою Богородицею, тобто тою, яка народила Бога Ісуса Христа, як правдивого Бога і правдиву людину. Це так само заперечують свідки Єгови. Отже, повернемося до того, чи Можемо ми почитати святі ікони? Так, можемо. Тому що ми не поклоняємося самим іконам, ми поклоняємося через ікону до первообразу, який є в небі. І тому це не є абсолютне ідолопоклонство. Далі. Свідки Єгови навчають, що ми не можемо приймати правдиве тіло і кров Ісуса Христа. Звичайно, тому що вони не вірять, що Він був Богом. Натомість основою церкви є звершення святої літургії, яку звершували перші апостоли. І вони чинили це на спомин про Тайну вечерю Ісуса Христа. І тому основою літургії є принесення хліба і вина, яке на літургії Дух Святий перетворює в тіло і кров Ісуса Христа за молитвою церкви. Це є основа церкви. Коли церква переслідувалася, то через звершення святої літургії у печерах, у лісах, у потаємних будинках церква встоювала перед переслідуванням іновірців, тих, які гонили церкву. І коли, згідно вчення Апокаліпсису, Откровення книги, прийде Антихрист, він найперше буде забороняти звершувати святу літургію, яка є основою молитви церкви, тому що це є відтворення тієї хресної жертви Ісуса Христа, яку Ісус приніс за нас на горі Голгофті. Свідки Єгови в це не вірять, вони відкидають, вони раз у рік приймають символічний хліб і вино на знак того, що Ісус це здійснив на Тайній вечері, але вони не приймають правдивого тіла і правдивої крові Ісуса Христа. А Ісус чітко каже у Євангелії від Івана: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той житиме життям вічним, і я воскрешу його в останній день. І тому ми, християни, приймаємо тіло і кров Ісуса Христа як завдаток до життя вічного. Свідки Єгови цього не мають, тому вони є мертвими для вічного життя з Богом, тому що їхня душа є мертва. Вона не приймає тіла і крові Ісуса Христа, яке ми приймаємо. Більше того, вони не є охрещені, тому що вони хрестяться в ім'я Бога Єгови. Більше того, перекручуючи одне з Божих імен, Ягве, яке в перекладі з єврейської означає сущий, я той, хто є. Але в інших місцях ми знаходимо інші імена Бога – Елогім, Саваот, Адонай. Ці імена свідки Єгови відкидають і беруть тільки одне Боже ім'я Ягве, перекручуючи його в українську транскрипцію Єгова, що так само є неправильно. Отже, свідки Єгови не є охрещені в ім'я Пресвятої Тройці.
Вони не виконують заповіді Ісуса Христа: «Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав». Отже, найперше, вони не є охрещені. Друге, вони не визнають своїх гріхів, де Ісус так само чітко каже апостолам: кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. І тому кожний єпископ, пресвітер, священник у церкві має владу в імені Ісуса Христа відпустити гріхи. Тобто це чинить сам Господь Ісус Христос через руки свого священника, який має апостольське рукоположення, яке дійшло від апостолів до останнього священника, який висвячений. І він має в імені Бога владу відпустити гріхи. Свідки Єгови це заперечують. Тому вони не отримують прощення гріхів, вони не є охрещені, вони не причащаються тіла і крові нашого Спасителя Ісуса Христа. А Ісус чітко каже, що буде їсти моє тіло і питиме мою кров, той буде мати вічне життя, і я воскрешу його в останній день. І тому сьогодні ми розглянули ще декілька таких доктринальних важливих помилок свідків Єгови, які приходять до наших домів і хочуть проповідувати нам про Бога. Але їхнє вчення є лжевчення, неправдиве, яке повністю суперечить вченню Святого Письма. І тому, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, будьмо пильні, досліджуємо Священне Писання, знаємо Священне Писання, і нехай Господь Бог нас благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.